На носі Великдення, це означає, що скоро футбольний сезон в Україні завершиться. Та на початку цього сюжету давайте послухаємо історії капітана «Динамо» Віталія Буяльського про дитинство і святкування Великодня.
Ну, я це свято любив, тому що в це свято батьки пекли паски, особливо верхушки я їх з'їдав, а батькам вже оставались низ і все остальне. Тому для мене це дуже пам'ятний день, і особливо коли мама робила крем своїми руками, білий цей, тому я пам'ятаю це.
Ставте вподобайку, якщо теж любите з'їдати верхню частину паски, як це робив у дитинстві Віталій Буяльський. А ми перейдемо до футболу. Напередодні цього великого свята у Києві своя історія. Київське дербі між «Динамо» та «Оболонню». Білосині впевнено лідирують у чемпіонаті України і крок за кроком рухаються до своєї мети. Давайте зараз перемістимося в часі трохи назад, на кінець минулого сезону.
В наступному році повернемо чемпіонство до Києва.
Лідер Андрій Ярмоленко дав гучну обіцянку вболівальникам. Тепер же кияни її намагаються виконати. Гра з «Оболонню» – чергова можливість набрати три очки і наблизитися до золота чемпіонату. Столичне дербі у 25-му турі УПЛ. Із втрат немає дискваліфікованих Попова та Бражка, а через невеличке ушкодження поза заявкою опинився Брагару. З перших хвилин тиснути намагалися більше гості. Кілька непоганих моментів створили з хорошими ударами по воротах. Але ж Андрій Миколайович обіцяв усім вболівальникам «Динамо» чемпіонство, взявся сам за роботу. Знамениті переступи сімки і удар у площину воріт. Голкіпер «Оболоні» потягнув. Не знаю, як вам, а мені цей момент нагадав пам'ятний гол у ворота Евертона. Ось, поностальгуйте. Але, як виявилося, це лише була пристрілка. А справжня краса трішки згодом. Нестандартний розіграш штрафного удару. Дубінчак, Буяльський та Ярмоленко на трьох створили справжній шедевр. Точно в ціль. Ярмоленко забиває свій 113-й м'яч в УПЛ за «Динамо» і повторює клубний рекорд Сергія Реброва. А далі святкування з тренером. Це подяка за натренований хід.
Він просив нас розіграти так штрафний, тренер. Показав нам його на теорії, і <laughs> нам вдалося виконати, тому я так думаю, то Андрій Миколайович так відсвяткував.
Перший тайм завершився за мінімальної переваги 1-0, а в перерві чудова можливість поспілкуватися з людьми, які вболівають за «Динамо». На гру завітали воїни 168-го окремого батальйону 120-ї бригади. А директор аеродрому Чорнобаївки ще й подарував знаковий календар із плануванням рейсів у Херсоні. Так, це було ще до повномасштабного вторгнення агресора на нашу землю. Команди розпочали другий тайм. І свій шанс отримав Віталій Буяльський, який пробивав ближній кут. Трохи забракло точності.
Та в наступній атаці Владислав Ванат заробляє пенальті. Сам нападник і прямує, щоб виконати цей стандарт. Розбіг, удар і це 2-0. 15-й гол форварда в цьому сезоні. Це вже більше, як у минулому. Там було 14 і виграна гонка бомбардирів. Динамо продовжило атакувати. Тепер Гереро, який вийшов на заміну, класно віддав на Буяльського, і Віталій смачно пробиває у ворота. Це 3-0 і ефектний гол капітана, який на днях підписав новий контракт з киянами до 2027 року.
Навіть якщо б сьогодні не забив, основне, що команда виграла і взяла три очки, тому для мене це набагато важливіше.
Оболонь ще мав свій шанс. Небезпечна атака і удар боковими ножицями у стійку воріт. На цьому гра завершена. У столичному дербі звитягу забирають білосині. «Динамо» вперше в цьому році забиває більше двох м'ячів за гру. В 990-й грі в чемпіонаті динамівці зіграли 510-й поєдинок без пропущених м'ячів.
Добре, що спрацювало напрацювання при організації штрафного удару. Це домашня така заготовка. І вона вплинула на наші дії. В перерві ми зробили деякі зауваження, трішечки вже більш спокійніше контролювали, і цей гол додав нам, скажімо так, розвантажив той тиск, можливо, тому що останні матчі ми дивимося і інші чемпіонати, і бачимо, наскільки вони непрості відбуваються для кожної команди, для фаворитів. І в останні ці матчі вони впливають на результати в турнірній таблиці. І для нас дуже важливо було сьогодні перемогти. В принципі, результатом я задоволений, до якості гри в мене є питання.
Всіх з перемогою і рухаємося далі. А попереду дуже насичений тиждень. Дві гри у Львові. Спочатку Буковина у півфіналі Кубку України, а потім 26-й тур УПЛ з Шахтарем. Тож вболіваємо і підтримаємо улюблену команду у визначальний період сезону.